Вітаю! Сьогодні 6 вересня 2025 року. Хочу зробити відео про чайно-гібридні троянди в своєму квітнику, той, що на городі. Не біля хати, а за хатою на городі. І я сьогодні вже записала відео з оглядом цих троянд. Ну, то я виложу зараз відео, а це вже відео буду викладувати пізніше. Записую 6 вересня, а буду викладувати пізніше, бо що ж, потім теж щось треба викладувати. Ось, пройде хвилю квітування, що потім. Так взимку я в тому році викладувала. Ну, почну з цієї троянди. Я і те відео з цієї троянди починала. Дуже гарна троянда. Називається Red Eye, чайна гібридна троянда. Здорова, гарна, зимостійка, не хвороблива, довга хвиля триває і квітка довго тримається. Вона так в полурозпуску стоїть тижні два, а потім тижня два квітне. Вона місяць, мабуть, квітне. Вон та квітка вже хто зна скільки квітне. А ці тільки розпускаються. Одна з найкращих чайно-гібридних троянд у мене. І отут іще гілка була, викосили. І гарна троянда. Єдине, що вона не ароматна. Така вона щільна, витримує спеку, витримує дощі, все витримує. Дуже витривала троянда. Red Eye, чайна гібридна троянда. Потім поряд з нею маленька, оце ось друга річка. Це теж друга річка. Чайна гібридна троянда Абракадабра. Теж гарна, квітне на протязі сезону. Постійно вона з квітами, не хвороблива, швидко відновлюється після зими. Теж і ця, і ця з матвіївських троянд у мене. Ця кольору, ну, дуже темного. Так, чайна гібридна тут у мене ще. Ось троянда чайна гібридна якась. Ну, назви не знаю, ну гляньте, яка красуня. Може, хто впізнає. Я в кожному відео прошу, щоб хтось її впізнав. Ось який кущик. Кущик такий гармонійний, красивий в неї, як у Боніки, ось красивий кущик, так і в неї такий кущик красивий. Троянди поодинокі, але там є і китиця, три штучки. Більше трьох китиці немає. Посаджена в позатому році троянда, ну, 2 роки цьому кущу. Листя зелене, здорове, не хворіє, глянцеве. І Квітки всередині абрикосові, а по краям більш рожевенькі такі, рожево-абрикосові. Як відквітають, теж ніжно-ніжно-рожевими становляться. Ось як відквітає, вони відквітають і осипаються. Ось так вона відквітає. Зверху листя світло-зелене, красиве листя в цієї троянди. Ось ще й пуп'янків багато. Квітка дуже дивно в неї розпускається. Ось отут така кулька, а по бокам нижні пелюстки. Ось які вони, отак, такої форми в неї полурозпуску квітки. Дуже дивні для троянди. Це вона одна в мене так розпускається. Я бачила схожу троянду у пані Олени з трояндових мрій Вільям Моріс. Ну, не знаю, як вона розпускається в неї. Я бачила в неї, що вона отака ось. Тут вже бачите, як розпускається. Може, хто впізнає цю чайно-гібридну троянду. Ну, чайно-гібридна це. Першу хвилю вона квітла, було дуже спекотно, квітки не дуже довго трималися. А ця ось уже днів 5 оті квіти тримаються. Потім тут ще у мене заслуговує, щоб я показала, чайна гібридна троянда Валенсія. Гляньте, які здорові квіти. Друга річка. Поки кущик вона ще слабенький наростила, ну, і вони прихворіла на осінь, ну нічого. Ну, квіти дуже здорові. Вони як розпускаються абрикосового кольору і довго тримаються. Ну, зараз вони світло-абрикосові. Потім заслуговує уваги троянда, вже дві хвилі відквітла, запашна, гарна, пурпурова, фіолетова, називається Іоан фон Гьоте. Ну, зараз не квітне. Ось гарна троянда Експлоєр. Перша річка. Було 4 квітки, одна відквітла, друга, третя, четверта, отак по черзі. Ну, кущик поки ще маленький, ну гарна троянда. Так, цю троянду я показала. Може, хто все ж таки її впізнає. Дуже гарна троянда. Хотілося б знати назву цієї троянди. Чайно-гібридні троянди. Отут у мене є чайна гібридна троянда, але зараз вона не квітне. Ось вона ювілей, Кардес ювілей. Гарна троянда. Ну, тут нема другої хвилі в них, бо ось абрикоса дуже пригнічувала, гілки то вже спиляли, ну, гарна троянда. Потім гарна чайна гібридна троянда з красивою квіткою. Ось Фаєр Крек. Теж здорова, гарна троянда стоїть. Квітка дуже махрова. Ось як розпускається, гляньте, яка махрова, красива квітка. Там і жовте, і рожеве, і біле, різних кольорів вона.
Чайна гібридна трояндочка, дуже гарна. Потім чайна гібридна троянда, ось дуже гарна. Орієнт, Польмен Орієнт Експрес. Не пошкодуєте, якщо будете мати таку троянду, дуже гарна. Не хвороблива, квітів дуже багато, рясно вона квітне. Ну, дивіться, для двохрічного куща, ну, чудовий кущик наростила. І здорова на протязі сезону стояла, і після зими швидко відновлюється. Квітка дуже красива. І запашна, вона і аромат має, ця квітка. Ось як вона відквітає. Ну, вже пуп'яхів нема, вже всі відквітли, і хвиля триває її місяць. Гарна чайна гібридна троянда. Східний експрес, в неї дві назви. А ось троянда теж гарна. Вона мене взагалі здивувала. Дуже гарна троянда. Це на другу хвилю вона таким гарним кущом стала, друга річка. Це ж цьому 2 роки кущу, позатому році посаджений сакулянта. А це другий сезон тільки квітне. В моєму квітнику називається Шартез де Парм. Гляньте, яка гарна, яке листя красиве в неї. Не хвороблива, на протязі сезону здоровенька. Ну, вже листя жовтіє, ну, вже осінь, хай жовтіє. Оце біля неї проходиш, на 5 метрів лунає її чудовий аромат французьких парфумів. Такий гарний аромат, така красива. А, і, до речі, ото, що я показувала, ото, що допомогли мені впізнати, та теж дуже чудово пахне, з нотками сушених груш чи яблук та пахне. А ця конкретно французькими парфумами, Шартез де Парм, з матвіївських троянд у мене. Осінню 23-го року садилася ця троянда. А ця навесні 23-го сакулянта садилася. Це ж у 23-му році у мене вже була квітла сезон, в 24-му і 25-й. А ця тільки в тому році квітла і ось. Ну, в тому році кущик був не дуже пішов у зріст, а ось в цьому році вона себе показала, оце особливо на другу хвилю. І вже багато квітів відквітло, коли жарко, квіти не дуже довго тримаються, осипаються. А ось зараз така помірна температура, ночі, правда, холодні, а вдень 25, ну десь так. І квітки довгенько тримаються. Вирвати, так у вазу я її, здається, ще не ставила, а так квіточки просто обривала, ложила в хаті, вони на всю хату пахнуть. Біля себе десь положите і буде вам пахнути та квітка. Не в воду, просто так. Бускова, рожева, фіолетового кольору. Колір складний, але дуже красивий.
Відквітла троянда Міс Пігі. Дуже довга хвиля триває. Чайна гібридна гарна трояндочка. Гарна троянда Ель. В тому році вона була першорічкою і вона не хворіла. А в цьому році захворіла чомусь. Я її обробляла, ну, потрібно ще її підлікувати. Ну, в тому році першорічка, і в мене є на каналі відео про неї. Оце теж в серпні чи в вересні така гарна, чудова троянда. Ось гарна, гляньте, яка троянда, чайна гібридна Веласкес. Квітне на протязі сезону. Нема в неї перерви між хвилями, хоч одна-дві квітки є. Коли інші трояндочки ще тільки нарощували чи ще щось, я цю показувала в короткому відео, вона квітла. З'являлися поодинокі квіти. Чайна гібридна троянда Веласкес. Листя здорове, гарне, квітки великі. Хвиля довго триває і квітки довгенько тримаються. Ну, такі повітряні вони. Ну, гарно. Спочатку вона келихоподібна більше, а потім становиться отака, як блюдечка. Троянда Пінк Піано, теж гарна троянда. Троянда Ботеро. Чайна гібридна, дивіться, яка чудова. Колір квітів, ну, дуже красивий, дуже красивий. Яскраво червоний, листя здорове, красиве, сіроватого кольору, пагони червонуваті. Пуп'янки красиві, запашна, гарна троянда. Ботеро. Не печеться. Чи, може, на дуже великій спеці, може, ця троянда трішки підпікалася, здається, не пам'ятаю. Ну, потрібно поспостерігати. Ну, дуже гарна троянда, Ботеро. Нехвороблива і зимостійка. А ось взагалі шедевральна троянда, взагалі з чайно-гібридних тут не сама найкраща. П'єр Карден називається. Квітне з середини серпня, може навіть не з середини, може числа з 10 серпня. Хвиля місяць триває, дуже рясна, що перша, що друга хвиля. Ну, перша взагалі рясна-рясна, друга, ну, може, там на 10% менше. Квітки довго тримаються. Отакі вони рожеві в смужку. Ну, шкода, що вона відквітає. Ну, цю троянду я раджу, ну, хто я така, щоб радити, ну, може, хто послухає, тому раджу. Ну, я ніколи нічого нікому не раджу. Кожного свої смаки, нікому не нав'язую, просто показую, розказую. Ну, цю навіть, да, <laughs> навіть раджу.
Гарна троянда. А, і вона ж не хвороблива, і не печеться, Ні, вона не особливо зимостійка, але швидко відновлюється після зими. Жодного враженого листочка. Ну, чудова троянда. П'єр Карден. Подивіться у мене на каналі П'єр Карден. Я і в тому році показувала. Вона в тому році 3 хвилі проквітла. Ну, в цьому році 2. Ну, в тому ж році хвиля раніше почалася, а в цьому році через зворотні заморозки в травні в мене троянди трішки затрималися. Ну, і я дивилася, показують трояндарки із Сум, що друга хвиля теж з запізненням. Ось троянда першу хвилю, як вона квітла. Крем Карамель. Це її третя хвиля, вона ця три вспіла проквітувати. Ну, друга і третя хвиля в неї такі ось половинчасті якісь. І ця троянда захворіла. Ось тут була її друга хвиля, ну, захворіла. Квіток багато було, ну, захворіла. А перша хвиля, оце все було у квітах. Теж, подивіться, заслуговує уваги ця троянда. Цю троянду потрібно трішки просто підлікувати. Вона не буде хворіти. І ось троянда чайна гібридна, Супер Грін. Теж подивіться першу хвилю. Там взагалі все усіяно такими великими салатними квітами. Дуже красива, Супер Грін. Так, чайна гібридна троянда пересортиться з Грандіна Макс. Називається, скоріш за все, Есперанса. Ну, ця троянда і он за нею така сама, вони дві однакові. Ця троянда дуже у зрізі довго тримається. Це зрізувальна троянда. Чайна гібридна троянда Аскот. Ну, ця вже відквітла, ця поки не квітне, ось сліпий пагін. Ну, теж непогана чайна гібридна троянда. Ось чудова, пречудова чайна гібридна троянда Омаж а Барбара. Гляньте, яка рясна. Ну, і що перша, що друга хвиля рясна, нехвороблива, зимостійка, швидко нарощує хвилі, дуже гарна. Омаж а Барбара. І не печеться, і дощ тримає. Ну, єдине, аромата в неї особливого нема. Ну, а так, ну гляньте ж, яка вона гарна. А ну, Леся, відійди, зараз вибухи лунають, і тому собака знову боїться і біля мене. Ну, вони в нас весь час лунають. Останнім часом взагалі шахеди літають над нами, як люди на роботу ходять, так у нас тут шахеди постійно літають і нічого незвичного вже нема. Так що це така троянда гарна. А квітка дуже красива, мережевна, хвиляста.
Ця троянда і відквітає, коли вона все одно на кущу залишається, вона так висихає і стоїть і далі собі. І кущ декоративний. Воно і не видно, що вона, та троянда, відквітла. Ну, ось така є трояндочка, ось. Вже так відквітла, а тримається. Ось чайна гібридна троянда, ну оце друга річка. Це друга річка. Тут старших троянд нема. Ось троянда Пінк Охара. Теж гарна троянда. Ну, тут, бачите, зараз одна квітка, а так, і це її третя хвиля. Вона вспіла третю хвилю проквітнути. Он ще нарощує, ще є ось пуп'янки, ще будуть квіточки. Дуже запашна. У мене є White Охара біла, теж дуже запашна. І ця дуже запашна. Такий аромат в неї. Тільки за аромат цю троянду потрібно мати. І White Охару, і Пінк Охару. Від Надії Панасюк осінню того року садила, перша річка. Потім ось Руж Рояль, чайна гібридна, чудова, пречудова троянда. Починає квітнути одною з перших. Стоїть кущ здоровий на протязі сезону. Квітки красиві, великі, рожеві, запашні. Ну, зараз вже починає листя жовтіти. Хай жовтіє. Ось перша річка Double Delight від Надії Панасюк. Ну і там перша річка, то повинна бути Пістрява Фантазія, ну поки вона ще не Пістрява Фантазія, а Кроненбург. Бо якось вона від тої троянди і не перетворилася в пістряву фантазію. Троянда чайна гібридна Луі де Фінес. Гарна троянда. Про цю троянду багато хто розказує. Я теж зняла індивідуальне відео про неї, викладу. Хвиля довго триває, квітка дуже велика. Квітки самі не дуже, ну, днів 5, може, тримаються, а за рахунок того, що квітів багато, бачите, ще скільки пуп'яхів, що вона буде квітнути. Ось яка вона велика. Так. Ось чайна гібридна троянда Венроза. Ну, троянда і непогана, і квітне, і багато квітів у неї. Але вона у мене тут ось така висока, мабуть, у той пагін більше 2 метрів. І гіляста така. Бачите, скільки гілок. Ну, потрібно, мабуть, буде її пересаджувати, бо ну що ж, тут невисокі такі троянди. Якби вона була хоч в цьому першому рядку, як он Чармінг Піано теж така вже висока становиться, десь метр 30.
Ну, а ця ж посередині тут, не знаю. І ця троянда після першої, рясна була дуже вона в першу хвилю, але після першої хвилі вона листя скинула. Але швидко, бачите, як наростила. Так що вона після першої хвилі, ця троянда, захворіла. А ось ця троянда не хворіла. Чіпендейл. Проквітла вона вже 3 хвилі. У мене ось готується вона ще на четверту хвилю. Перша хвиля отут була внизу, тут дуже рясна. Друга хвиля була її на оцих великих паганах, я ж їх потім обрізала. І третя хвиля ось тут ось була, ну, вже мало квітів залишилося. Ну, перша сама рясна в неї. І ось, бачите, з тих, що було на другу хвилю, ось нарощує ж вона ще і на четверту хвилю. Так що троянда щедра на квітування, але теж велика, кущ великий. Так що його це я її отримувала як чайно-гібридну. Так що цю чайно-гібридну троянду теж потрібно садити десь не там, де низькі троянди. Ну, тут чайна гібридна ще у мене Олександрин. Ось вона. Ну, це дуже гарна троянда, дуже запашна, красива, квітки красиві, великі. Перша хвиля теж така чудова, красива. В неї. Тут всі троянди або перша річки, або друга річки. Молоденький кущик, квітне. Ну, теж гарна троянда. Олександрин. Ну, ось трішки вже починає вона плямистість. Ну, хай буде. А ось дві троянди. А, он, ну там ще дуже гарна троянда. Ото, дивіться, яка квітка. Вже давненько тримається, неділю може. Називається Еліна. Отримала я її від Надії Панасюк, чайна гібридна гарна троянда, ну теж на осінь уже хворіє. Оце тільки вона тільки-тільки почала хворіти. Для першорічки такий чудовий кущ наростила. Гарна троянда Еліна. Троянда Джаліта. Ну, це вже і відквітла, і плямистість. А ось троянда першорічка Айсфогель. Першу хвилю вона від Надії Панасюк, вона осінню того року садила. Перший сезон вона в мене. Першу хвилю я на квітки навіть не роздивилася, бо їх жуки в мене їли. А ось другу хвилю і квітне, і запашна, гарна троянда, і листя у неї чудове. Ну, вже теж починає хворіти. Ну, для першорічки це дуже гарний кущик і гарна троянда.
Ось лулабі, це теж чайна гібридна, я її ще не показала, здається. Першу хвилю теж дуже рясна-рясна була. А, он дві троянди хотіла ще показати. Чайно-гібридні. Оце ось троянда Корвет. Ну, бачите, вона хвора стоїть. І квітки якісь не дуже великі. А в тому році була першорічкою. Вона така була гарна. І, ну, теж після першої хвилі скидала листя. Ну, потрібно її підлікувати. А на першу хвилю в цьому році у мене опис її на каналі. Така вона чудова, великі квіти. Ну, а на другу хвилю, бачите, щось їй не вистачило. А ця троянда Бела Віта зовсім не така, як була у першу хвилю. У першу хвилю вона була у такого ось, може, трошки нижче зросту. Поодинокі квіти красиві мала. А ось на другу хвилю, бачите, ось які великі пагани вона наростила. Ну, квітки то такі, які були в першу хвилю. Ну, навіть і квітки трішки світліші, і китицями вона квітне. Ось тільки поодинока квітка. У мене є описи її і відео, і велике, і коротке про цю троянду. Кому цікаво, подивіться. Зовсім інша троянда була. Ну, це теж друга річка, подивимося, якою вона буде на наступний рік, якщо доживемо, звісно. Ну, були поодинокі красиві квіти, такий кущик красивий, гармонійний був. Ну, а зараз, бачите, став ось який, один ось, ось, а той він зовсім високий пагін. Ну, якось так. І ще чайна гібридна є у мене тут одна. Ну, це давнішня троянда, я її пересадила з того квітника, що біля хати, там квітник з трояндами є, пересадила сюди, але вона все одно хворіє, цю я викину, я назву не знаю. Ось яка квітка, квітка красивого кольору, червоного, ну, і таке, оце за 2 роки оце нічого не наростила. У мене першорічки є більше, ніж ця. Ось хотіла я показати оцю троянду Фредерік Містраль. Шкода, що вона не квітне, але вона постійно була з квітами. Оця троянда постійно квітне. Гарний здоровий кущик. З резини він у мене в тому році навесні садила. Ну, здається, я показала всі чайно-гібридні троянди. Може, щось десь пропустила. Ну, і таке буває. На цьому буду завершувати.
Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цим трояндам. Вони намагаються бути гідними, квітнуть. І вони ж молоденькі всі. Може, там інші трояндарки показують такі великі гарні кущі. Ну, у мене теж є великі гарні кущі, ну тим трояндам вже ж багато років. Ну, а це ж молоденькі двохрічки або першорічки. Ну, тому дуже гарні вони для свого віку. Не всі, але багато дуже гарних троянд чайно-гібридних. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам. Хай їх Бог береже.